Вітаю! Мене звати Володимир, і у цьому дайджесті я вам розповім про великі оновлення інтерфейсу «Вчасно». Але спочатку невелика історія про те, що стало причиною цих змін. Ми регулярно аналізуємо ваш зворотній зв'язок про сервіс. Дякуємо, що активно ділитеся ним у коментарях, опитуваннях та у зверненнях на лінію підтримки. Це дозволяє визначити моменти, які слід покращити у першу чергу, і взяти в роботу те, що більше удосконалить наш сервіс. Однак реалізувати усе бажане в старому інтерфейсі вже було неможливо, тому ми його змінили. І саме в новому інтерфейсі будемо додавати все більше і більше крутих функцій. Сподіваюсь, вам сподобається. А тепер докладніше по кожному оновленню. По-перше, ми покращили навігаційне меню. Ви давно просили зробити так, аби в таблицю можна було виводити більше стовпчиків з інформацією про документи. Але при цьому самі стовпчики ставали дуже вузенькими, і з цим складно було працювати. Тому ми зробили так, аби можна було згорнути меню. І це вивільнило місце для додаткових стовпчиків. Що стосується самого меню, то для зручності при його згортанні активними залишаються піктограми його елементів. А при наведенні на них з'являється назва розділу. Це дозволяє легко орієнтуватися в навігації. Крім того, ми перенесли у навігаційне меню додаткові важливі розділи, щоб вони завжди були під рукою. Мова про налаштування компанії та додаткових функцій сервісу, контакти контрагентів, довідку та тарифи. Наступне велике оновлення роботи фільтрів. Тепер усі вони зібрані в окремому блоці, і тому з ними стало працювати простіше. Бо раніше фільтри були частиною навігаційного меню, і через це користувачі плуталися. Крім того, ми додали новий швидкий фільтр «Очікують на моє погодження». Він дозволяє вибрати документи, які потрібно погодити саме вам. До речі, тепер усі три швидкі фільтри можна застосовувати одночасно. Нагадаю, швидкі фільтри – це такі, що застосовуються максимально просто, одним кліком мишки. І отже, тепер у нас є три швидкі фільтри. Очікують на мій підпис, очікують на моє погодження і фільтр, що називається «з коментарями».
Ну що, поїхали далі? Раніше траплялося, що ви застосовували фільтр, забували про це і потім довго не могли знайти потрібний документ, бо фільтр його від вас приховував. Тому ми зробили так, аби ви завжди бачили, скільки фільтрів на даний момент є активними. Тепер поряд із кнопкою «Фільтри» та у розгорнутому блоці фільтрів є індикатор з інформацією про кількість застосованих фільтрів. А якщо навести мишку на кнопку «Фільтри», то видно назви активних фільтрів. У розгорнутому блоці, у свою чергу, застосовані фільтри виділені жирним шрифтом. І тут же в блоці їх усіх можна скинути одним натисканням. І ще одна зміна. У новому інтерфейсі у шапці ви будете отримувати від нас важливу підказку. Це траплятиметься, якщо у вас будуть закінчуватися строк дії тарифу чи в тарифі будуть закінчуватися документи. В таких випадках користувач із правами адміністратора побачить інформацію про це саме у шапці кабінету. Отже, тепер ви точно не пропустите момент, коли слід продовжити тариф і зможете стабільно користуватися сервісом. І наостанок ще трохи приємних оновлень маємо по таблиці. Ми додали кнопку горизонтального прокручування таблиці вгорі у заголовку стовпчиків. І тепер стало значно зручніше гортати дані мишкою. А ще ми зібрали всі типи дат документа в єдиний список, що випадає при натисканні. Отже, тепер саме застосований тип дати у вас завжди на очах, а інші приховані. Зазначу, це важливо, бо різні фахівці у компанії працюють з документами, сортуючи їх за різними типами дат. Одні за датою отримання, інші за датою створення, а ще інші за датою завантаження документа у Вчасно. Ну що ж, ми з вами ознайомилися із всіма актуальними оновленнями. Запрошую вас прямо зараз перевірити, як все це працює в сервісі. І, як завжди, дати нам свій зворотній зв'язок. А ще не забувайте підписуватись на наш канал та соціальні мережі. Ставте вподобайки цьому відео та діліться ним із вашими колегами, адже вони також мають знати про нові корисні фішки. Приємного вам користування сервісом і нехай все у вас буде вчасно!